Друзі, вітаю! Уділимо декілька хвилин, чим зайнятий на дозвіллі. Ось змайстрував пірамідку. Пірамідка зроблена без цвяхів. Сполучення ось таке на патичках. Тут зверху обмотали плівкою із капельного, підігріли, воно стягнуло, держить добряче. Наскільки вона ефективна, ніхто не знає, але декілька хвилин вранці, декілька хвилин ввечері сідаю і прочитав молитву. У всякому разі, вреда немає. Зараз перейдемо до другого об'єкта. Друзі, другий об'єкт. Змайстрував ось таку гойдалку, як і на платформі. Столик такий, але тут ще є, треба допрацювати. Ну, покуда ось така. І легенько. Ось така гойдалка. Ось третій об'єкт. Це буде стіл з колоди горіх. Я його розпиляв вздовж. І ось це він поки в перевернутому стані. Е, Такий він масив і буде. Всередину вставив дубову вставочку. Ножки ось будуть ось такі із цього, із клена. Ось друга ножка. Поки працюємо над цим питанням. Коли зробимо, обов'язково покажемо. Бажаю, щоб у вас все складалось добре. Всім удачі!